Чого клеєна конструкція дорожча, ніж масивна? Дивіться, клеєна конструкція, тут іде в нас фанера всередині і обшита дубовою ламеллю. Ламель в першому сорті, і реально не видно ні одного стика, де тут, з кількох ламелей воно складається. От я взагалі не бачу. Андрій, розкажіть секрет, скільки тут ламелей?
Три.
Три.
Одна. А, одна отут, одна. Чи тут?
От одна. Оце одна, це друга, це третя.
Ні, о,
Во, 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 во,
<laughs> Ну,
по
во, оце.
коротше, три
карандашу видно.
Одна, друга і третя. Во.
ламелі, але дивіться, наскільки якісна склейка.
А, по карандашу видно.
Во, во, во,
По карандашу видно.
Наскільки якісна склейка.
видно, во, во.
А по карандашу. А я думав, тут там.
А з цієї сторони так лучше видно. Ну так, ну, класно.
Зато вона йде дорожче. Бо набагато більше роботи, ламель дорога, фанера дорога, дешевше воно ніяк не виходить.
Ну, більше дерева воно не.
І плюс стабільна конструкція.
Торці, торці заклеєні.
Заклеєно зі всіх сторін.
Все за ним.
Ось таку от столешницю зробили. Пофарбуємо і будемо монтувати.